Я стикнулася з тим, що багато людей навіть і не уявляють, що таке фінансова грамотність. Особливо, ну, здебільшого я працюю з жінками. Але навіть тоді, коли приходять чоловіки, я чую таку фразу про гроші, що гроші – це фінансова незалежність. І коли я чую цю фразу, я розумію, що з фінансовою грамотністю просто швах. Бо для того, щоб зрозуміти, скільки це грошей потрібно, як ти запитала, скільки вам потрібно людей для того, щоб ви отримали свій мільйон. Справа в тому, що якщо у нас є концепція, чим це заробляти, то потрібно все це оцифрувати. Люба справа, навіть емоції ми можемо також відцифровувати. Так ось, для того, щоб зрозуміти, що таке саме для вас, а для кожного своя цифра фінансової незалежності, треба взагалі розуміти, скільки грошей ви зараз витрачаєте і на що вам зараз їх не вистачає.